Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про новий сучасний двигун від компанії Mercedes. А маркування в нього О М шістсот п'ятдесят чотири. А, в принципі, він почав випускатися з дві тисячі шістнадцятого року, але в великій кількості моделей він вже з'явився в основному десь там двадцять перший — двадцять третій рік. Тобто вони ще так масово не почали ламатись. А чому я кажу про ламатись? Тому що в цих двигунах використовується нове сучасне покриття карбід желе, е, заліза, Nanoslide називається технологія. Вона там наноситься під е, температурою дві тисячі градусів от, на метал, і таким чином знижується ковзання кілець і поршнів по циліндру. Але ми всі прекрасно знаємо, що до цього теж було всякі там нікосіль, алюм-, нікосілове покриття, алюмінісіл і так далі. І воно все прекрасно стиралось, і після цього треба було тільки або гільзувати, або просто викидати двигун. Тому е- всі, хто хочуть е- купити собі Mercedes, починає з класу C, E, V клас, C L S, G L E, от, в всі, навіть на А і на Б класах теж є такі двигуни. Це два нуль, чотирьохциліндровий двигун, два нуль, турбодизель. От, дуже обережно з перегрівом двигуна. Завжди слідкуйте за показником термометра на приборній панелі. І якщо у вас вибиває помилку, то не нехтуйте, а одразу заглушіть двигун і зверніться на найближчий сервіс, от, ну, який в цьому шарить, тому що найближчий сервіс не обов'язково в цьому шарить. <laughs> От, тому будьте обережні.